Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Файна Троянда і запрошую на невеличку прогулянку по моєму садочку. Зараз у кадрі ви бачите гортензію. Гортензія <clears throat> широколисна, назва у неї мінлива або хамелеон. Купувала її під назвою хамелеон, але згодом дізналася, що цей сорт ще має іншу назву, назву мінлива. У мене вона цього року не мінлива, бо я не полила її сульфатом алюмінію, і вона суто рожева.
Вибач.
Буквально вчора я її полила сульфатом алюмінію, але вона так швидко, звичайно, колір не змінить. Оці квіти, які квітують, вони вже не будуть змінювати колір. Змінять колір ось ці бутони нові. Оце вона квітує на пагонах минулого року, а це вже цьогорічні пагони випустила. Ось тут ще одна ехінацейка. Це сортова ехінацея, висока, близько метра висотою. Росте вона в мене тут в тіні абрикоси. Дуже така розкидиста абрикоса. І тому тут в тій тіні їй, мабуть, не дуже добре, бо ехінацея любить все ж таки сонечко. Зате добре почуваються астільби і гортензії широколисні. У нас вночі падав дощ і зараз падає дрібненький моросить. І гортензії під вагою води полягали собі. Трояндочки поки обрізані, цвіту немає, тільки набирає свої бутончики. І поки що можна милуватися хіба от гортензіями. Ось тут китицю таку випустив сорт Шато Мертій. Японський сорт Шато де Мертій. Чи Шато Мертію, хто як називає. Поруч теж лілії пахучі. Ось тут останню квіточку першої хвилі вже доцвітає міябіча. Ромашечки жовто-бананові, жовтого кольору такого ванільного. І ось тут квітує троянда Тропікана. Це перша річка, осіння посадка 24-го року.
А ось тут одна квіточка троянда Шерлок Холмс. Теж посадка минулого року восени. Ось там вдалечині кущик поезії під дощами схилився геть зовсім. Тут вже під дощами починає підгнивати пашміна. Хоча зазвичай вона дуже добре тримає свої квіти, але такі проливні затяжні дощі не витримує навіть вона. Ось тут у нас ховалася між гілками ялівцю і собі там квітує. Під дощами поникла трояндочка Уцусемі, або цикада, японський сорт. Видала дуже рясні дві китиці. Троянда посадка весна цього року. Колір дещо світліший, ніж був у першу хвилю. Взагалі ця троянда квітне безперервно. Вона постійно виганяє нові китиці і зацвітає. Так само троянда Кірки, яка під дощами втратила оту таку фіолетову серединку. Але тим не менше гарно нарощує кущик, весняна посадка цього року. Стійко тримається Applejack. Хоча теж кілька квітів я з нього зняла, бо все ж таки проливні дощі для троянд – це дуже несприятлива пора. Ці от вже теж треба обрізати, бо вони вже геть поничилися дощем. Ось таку квіточку видав мені Антік Романтік, Романтік Антік. Ось такий рясний кущик наростила трояндочка Hummingbird. Вона не дуже реагує на дощ, хоча, звичайно, квіточки швидше відцвітають, ось так. Але вона жене нові і нові пагони. Це троянда шраб чи грандіфлора навіть. Вона досить пишно квітує. Тут догниває під дощиками Антіко Аморе. Дуже красива чайно-гібридна троянда, яка абсолютно не переносить дощ. Ну і тут все обрізане, бо під дощами все позагнивало. А там вдалині кілька квіточок, це леді Гамільтон. Вона так дощику не дуже боїться, але і не дуже хоче відкривати свої бутони. Ці бутончики стоять вже, певно, кілька днів і ніяк не відкриються.
Сама квіточка дощику не боїться, вона не загниває, бо її пелюсточки, вони облетіла. Вони складені в таку кулясту форму, але вона не є густо набита, тому, в принципі, дощик їй не дуже заважає. Ось тут нарешті розпустилася моя осіння посадка, трояндочка Евелін. Її квітування прийшлося на проливні дощі, і теж квітка не відкривається. От в такому стані вона стоїть, і, мабуть, в такому стані вона і загниє. Тут капрі вийшла на другу хвилю. Капрі теж дощів не любить, таких затяжних проливних, тому такого гарного квітування, як в першу хвилю, не варто очікувати під дощами. Ось тут ще кілька квіточок Майри. Майра Пінк. Високоросла досить троянда. Десь метр 10 вона має. Під дощиками похилилася, квіточки нахлібалися водички і опускаються, гнуться тоненькі пагони. Ось тут зацвіла і тут же окуклилася від дощу посадка, осіння посадка, це є Victorian Dreams. Зовсім понищені квіти навіть вже в бутонах, тому ні про яку красу зараз мова не йде. Головне, щоб кущик добре прийнявся, а вже на наступну хвилю, якщо не буде дощів, я думаю, вона заквітує дуже гарно. <clears throat> Ось тут залишки теж спрейки Sunmaster Dark. Подивіться, як загнили квіти від дощу. Спрейка була, ну, дуже гарно квітувала, але дощі усе зіпсули. Вона тут трошки в тіні від персика, тому їй мало сонячного світла і гниль швидко поширилася. А тут у мене шикарний сорт, якому нічого не бракує і нічого не заважає. Він росте завжди і всюди, тішить і радує своєю красою зеленою. Кропива звичайна. Зараз у кадрі ви бачите ще один сорт ехінацеї. Це теж сортова ехінацея, вона невисока поки що, сантиметрів 40. Дуже крупна квітка, чимось нагадує мені герберу. Але це ехінацея, власне ехінацея, не гербера. Хоча дуже схожа до гербери, єдине, що серединка інша.
Це посадка весна цього року, колір такий мінливий рожевий, пелюсточки по краях до краю світліші, до центру темніші. Ну, камера може це так не передавати, але вживу це дуже гарна така гра кольору. Зацвітають ще лілії у кашпо білі, білі ароматні, крупні лілії. А ось тут будуть низькі карликові сорти посаджені, теж в кашпо лілії. Вони ще повністю не відкрилися, тільки-тільки бутони збираються тріснути. А тут у мене безіменна гортензія, не знаю її назви. Росте в мене вже шостий рік поспіль. Дуже завжди гарний великий кущ нарощує. Так я назви її і не дізналася досі. Ось тут у мене такі ростуть чудернацькі лілії, побачила їх на фото в продавця. І так вони мені на фото сподобалися, що я вирішила їх придбати і посадити. Ви знаєте, вони такі от чудернацькі, але коли вони повністю розцвітає вся китиця, це дуже гарно виглядає. Ось тут ще китиця не квітує. А ось тут чомусь мені тільки одну квітку видало. Ну, у мене проблема з цибульковими, їх жруть миші через зиму. Багато з них щезає з ґрунту. Тут продовжує своє квітування невтомний адмірал. Вже багато квітів я зрізала, багато облетіло, але він далі-далі жене пагони, нові, нові бутони. Теж такі затяжні довгі дощі не дуже добре для нього, але маємо, що маємо, тому дякуємо йому і за цю красу, яку він спроможний видати. Поза ним спрейка Імара. Досить високоросла спрейка. У неї були тут пагони високі, я вже зрізала, пагін був метр 20. Я його зрізала, бо вже під дощами почалось загнивання бутонів. Ось так теж вона з часом починає підгнивати. Не одразу, тобто, якщо китичка свіжа, то вона досить непогано тримає дощ. А ці вже просто квітують майже місяць, тому вони такі. <clears throat> Що цікаво, що вона повністю не відкриває свої квіти. Отак стоїть в таких бутончиках напіврозпущених. Вона росте четвертий рік, і от ще досі я не бачила її повного відкриття. От в такому стані максимально, от як ця центральна квіточка, оце максимальне її відкриття.
Тут зацвіла трояндочка японська казка. Цей сорт прийшов мені в подарунок, я його не замовляла, але мені його подарували. І я його посадила. Ну, поки що вивчаю цей сорт, бо, направду, коли я дивилась на нього на фотографіях на сайтах розплідників, то щось він мене не дуже вразив. Ну, поки що спостерігаю. Цікавий такий в нього бутон. Не скажу, що прям так вау, але дощу теж, бачу, не любить. От кому дощ не заважає, так це Світ Каталіна. Дощі проливні, а вона тримається просто супер. Троянда другорічка, це от остання китиця її від першої хвилі залишилась. Треба буде згодом її обрізати, підгодувати, щоб вона вийшла на другу хвилю. Бо її жовта родочка вже на другу хвилю починає випускати нові пагони, а ця ще поки доцвітає першу хвилю. Тут вже розпускається гортензія Magical Mont Blanc. Невисока гортензія, висотою до метр, метр 20. Цього року вона трошки вища. Якраз цього року вона десь метр 20 має. Загалом вона була попередні роки набагато нижча. Просто того року я не встигла її як слід обрізати, і вона пішла вгору. Ось тут під дощами вже геть обсипався Distant Drums. Дуже гарне було у нього квітування. От кілька днів тому трошки вийшло сонечко, і він розпустив усі свої бутончики. І це було дуже красиво, я не встигла зазняти. Але це все, що лишилося від його чарівного квітування. Але на другу, чи то вже третю хвилю він випускає нові бутони. І сподіваюся, що ми ще побачимо його квітування. Тут квітують няшки-ромашки. Теж вони від дощику починають потрошки псутися. Дуже красиві ромашки. І вони не так сильно лягають, як інші сорти. Я маю багато сортів ромашок, але вони мають таку здатність, як павук, лягати на землю. Вони тримаються догори. Через те я вирішила посадити кілька низькорослих сортів, які не будуть так лягати. Ну, це один з високорослих сортів, який непогано себе тримає догори.
Почався сильний дощик, тому я буду закінчувати свій огляд. Коли друга хвиля увійде в повну силу, тоді знову зустрінемося і погуляємо моїм садочком. Дякую за увагу, усім гарного дня!